Розглянемо, як демонструвати екран смартфона в сервісі відеоконференції Google Meet. Як бачимо, ми вже зайшли в Google Meet. Для того, щоб показати екран смартфона, натискаємо на ось ці три вертикальні крапки. І ось тут вибираємо "Показати екран". З'являється попередження, що люди бачитимуть усе на вашому екрані, зокрема сповіщення. Натискаємо "Поділитися". Ще раз з'являється повідомлення, що, зокрема, люди можуть побачити паролі, фотографії, повідомлення, аудіофайли. Підтверджуємо "Почати зараз". У нас з'явилося вікно "Показувати всім свій екран". Перейдемо на робочий стіл. Можемо показати якусь програму або, наприклад, відкриємо Google Chrome. Що знайдемо? Зараз учні бачать все, що бачите і ви. Перейдемо знову до Google Meet. Для того, щоб зупинити трансляцію, натискаємо ось тут "Зупинити показ". На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.